Всім привіт! Сьогодні я вирішив зробити обзор на гру M X A T V Reflex. Починаємо гру. Тут є е, різні види. Є аркада, кар'єра та ігра в сіті та мотокарти. Аркада — це просто як просто повозитися, поучаствувати в різних гонках. Е, кар'єра — це коли ви собі якби заробляєте гроші, проходите, купляєте різну техніку. А гра в сіті, щоб грати, це потрібно, потрібно для нього Steam. Так як в мене немає Steam, то я не можу грати. Зараз я вам покажу аркаду, наприклад, аркада. Наприклад, зайдемо на фрістайл. Що там на мене? Йдемо на квадроциклі, А Т В, Т Т. Ку, Т Т. Ну, давайте на такій трасі. Тут заглушка починається. Тут похоже на регуляцію стрілочки або мишкою, пробіл, ну, стандартно робити на англійському В, S, D, A. Нажимаємо пробіл і робимо різні трюки. Так як коли я не знаю, як тут робити трюки. Я тут звичайно зажав пробіл і в мене виходить різні трюки. Ну, тут я готово, починаю, нажимаємо Enter.
Impress the judges with
Чекаємо. І тут у нас починається фрістайл. Тут є чотири чотири мотогонщики. Вони мають робити різні трюки, щоб заробити більше балів. Наприклад, стойка, і су, і різні різні трюки. Але це не є, можете бувати якийсь стиль, нічого не виходить. Впав десь, гонка розгубився, тому повторюю відео, ну і далі далі. Прикольна гра, дуже переработана графіка. Можна різні трюки робити, ні, ні, чи що там. Різні, ну, різні трюки. Там. Я не забувайте, нажимаємо пробіл, і там є в настройках, от тут є фінти, і тут є різні комбінації, вон, наприклад, там стойка, нік-нік, без рук, ну і нажимаємо пробіл, нажимаємо різні стрілочки на клавіатурі, і виходить трюки. І, і, і чим більше ви трюки робите, тим, ну, якби, тим більше вам дають очки і доларів за виграш. Ну і тут вказано, трюки можна робити. Нажимаємо пробіл, нажимаємо пробіл і робимо такі фінти, кіла. І треба удачно приземлитися. Що в мене виходить приземлитися удачно? Поки що я перший по балам. Так, приземляємося. Так, три.
Нажимаємо пробіл і на індикацію нажимаємо зробити. Бачите, дуже прикольні трюки тут є. І знову ми в школі. Ця гра не дуже тяжка, ну, завжди не дуже тяжко справитися. Але якщо пограти в неї трохи, то можна не подивитися. Я як перший раз грав, теж було неудобно, а потім з часом все привикався і нормально грати. Ссылку на ту гру я оставлю в описанні. Тут я перший. Зараз тут буде таке. Тут я перше місце, я програв. І ось там стоять, хто перший, другий, третій, я програв. Це аркада була. Але тут, тут таке саме є в кар'єрі. Заходимо в кар'єру, я тут вже трошки пройшов. Ну, я більшу половину я пройшов, але тут ще половину заблокована. Тут дуже багато місць, там заробляємо гроші і купляємо собі на мотоциклі. Наприклад, заходимо в гараж. Тут є гонщик, який може бути, наприклад, наприклад, одежда мені якусь, наприклад, наприклад, таку, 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 таку. Можна таку, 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 таку. Ну, мені подобається така, давайте таку. Сині краски. Ось сині. Ссылку на цю гру я зараз підписуйтесь на канал, ставте лайк, всім пока.